У дикій природі вони прекрасні, але вони є прокляттям кожного вишивальника. Про що ми говоримо? Пташине гніздо. Але не просто пташине гніздо, а червоне шпулькове пташине гніздо. Вони завдають шкоди нашим проектам і викликають розчарування та затримки. Але не бійтеся, сьогодні ми занурюємося в світ пташиних гнізд, розкриваємо їхні причини та надаємо рішення для гладкої вишивки щоразу. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наше наступне чудове відео.
Давайте почнемо з кореня проблеми. Натяг, натяг, дисбаланс натягу.
Якщо натяг шпульки занадто слабкий або верхній натяг занадто слабкий, ви можете зіткнутися з пташиним гніздом. Незалежно від того, чи ваша шпулька занадто туга або занадто слабка, ми будемо затягувати цей гвинт на чверть оберту за раз або послаблювати його на чверть оберту за раз, щоб отримати хороший результат. Якщо шпулька не падає сама по собі, це хороший початок.
Тепер, коли натяг шпульки виправлено, ми перейдемо до верхнього натягу. На цій машині є три різні рівні: верхній рівень, середній рівень і нижній рівень.
Кожен з цих рівнів є окремою натяжкою, тому, на відміну від шпульки, де ви просто налаштовуєте і забуваєте, з верхньою натяжкою кожна нитка має три різні ручки, які потрібно налаштувати. Тепер ви будете намагатися виправити лише ті, які не збалансовані. І те, що ми намагаємося зробити, це створити ідеальний баланс між шпулькою і верхньою натяжкою. У перетягуванні канату шпулька завжди повинна трохи вигравати. Отже, звертайте увагу лише на регулятори, які утворюють пташине гніздо, або на ті, що мають вільну нитку. Хороший спосіб дізнатися це – провести тест на натяг. Це дозволить точно визначити, яка нитка є вільною або занадто тугою. Якщо потрібно відрегулювати лише одну нитку, я буду регулювати тільки регулятори, що відповідають цій нитці. Я люблю скинути налаштування машини, це якщо ваші ручки виглядають як еквалайзер, де деякі з них повністю вкручені, а деякі повністю викручені. Я люблю встановлювати ручку так, щоб верх гвинта був прямо на внутрішньому скошенні ручки. Отже, в цьому випадку ця ручка занадто далеко викручена, тому я буду вкручувати її, поки вона не досягне внутрішнього скошення. Цей занадто далеко всередині, тому я буду викручувати його, щоб він також був прямо на внутрішньому скошенні головки гвинта. Отже, ці тут практично готові, і я можу провести тест на натяг. Якщо мені потрібно зробити ще якісь налаштування, я можу тоді затягнути або послабити. Але коли я кажу затягнути, я не маю на увазі пару маленьких клацань, це нічого не поміняє.
Зазвичай ви будете використовувати ці маленькі позначки на ручці або можете зробити точку відліку і дати собі пів оберту або цілий оберт. Зробіть це значним рухом, щоб ви могли помітити різницю, коли ви вишиваєте свій тест на натяг.
Це просте налаштування може творити дива у запобіганні накопиченню нитки. Ще одна поширена проблема – неправильний шлях нитки. З усіма маленькими петлями і вигинами, які є в процесі заправки, дуже легко пропустити багато з них. Тож я зараз проведу вас через це.
Перше, що ми зробимо, це переконаємося, що наша котушка на машині. Ми проведемо нитку через першу направляючу на стійці для ниток. Вона пройде через цей маленький отвір у стійці для ниток під цю тарілочку. Тепер у цьому конкретному регуляторі натягу є маленька щілина, через яку нитка повинна пройти всередину. Деякі з них можуть мати маленький штифт, тому переконайтеся, що нитка слідує всім цим напрямкам. Коли вона тут, ви проведете її через трубочку. Це допомагає нитці залишатися на місці, щоб вона не заплуталася. Воно пройде над фетровою подушечкою всередині і між цими двома тарілочками. Можна підняти тарілочки, коли ви це робите. І знову ж таки переконайтеся, що якщо є штифт, нитка проходить за цим маленьким штифтом або через щілину. Дуже важливо, щоб ви не просто вставили її по сторонам, бо це не забезпечить потрібного тиску. По цьому маленькому колесику він обійде його один повний оберт і потім піде вниз. Тут воно пройде через пластину, воно пройде прямо через неї над маленькою пружиною натягу і назад вниз у напрямний пристрій для нитки. Потім воно слідує за іншим напрямним пристроєм для нитки. Ви будете слідувати за ниткою вниз у цей напрямний пристрій вниз над планкою. Воно піде ззаду наперед через цей нитковід і вгору в підйомний важіль. Нитка завжди йде в цьому напрямку, а не в цьому. Після того, як вона пройде через підйомний важіль, вона повернеться вниз у цей нитковід. І нарешті останній нитковий направник, ми протягуємо нитку через нього. Ми потягнемо нитку вниз. І коли ви тут, ви будете заправляти голку і можете повернути нитку назад у маленький нитковий гачок. Є маленький нитковий гачок прямо біля основи голки, під який ви просто проводите нитку. Нарешті, ви можете взяти нитку і просто протягнути її через притисну лапку, а потім у вашу пружинну планку. Це кроки, які ви повинні виконати. Тож заправляйте правильно, але зачекайте, це ще не все. Ми ще не закінчили.
Ми не тільки створимо пташине гніздо, але й покажемо, як його виправити. Спочатку зробимо тестову вишивку. Наш контрольний тест завершено. Давайте подивимося, що у нас є.
Ось у нас одна третина кольору, одна третина шпульки і ще одна третина кольору. Тож це саме те, як воно має виглядати. Це тест номер два.
Якщо подивитися тут, нитка почала рватися, тому що вона була неправильно заправлена. Тож пам'ятайте, шлях нитки був однією з речей, про які ми говорили, оскільки ми обійшли одну з петель і вигинів, цього разу це був важіль натягу, нитка почала рватися, це не працювало правильно, і коли ви подивитеся на зворотний бік, у нас тут відбувається маленьке гніздо. Це недобре. Тепер ми правильно заправимо нитку в машину, послабимо всі ручки, і тоді дійсно побачимо, як виглядає пташине гніздо. Ви чули це? Отже, це початок маленького пташиного гнізда. Я знаю, що ви не задоволені. Воно не потрапило в шпульний ковпачок. У нас є маленьке пташине гніздо, але цього разу ці ручки майже відпадають. Але що я збираюся зробити, так це зняти цю нитку з притискної пластини регулятора натягу, і ми пройдемо це ще раз, ще раз, ще раз, щоб ви дійсно побачили, за що ви заплатили. Завжди слухайте звук, який видає ваша машина. Він підкаже вам, коли щось не так. Ви це чули? Я точно чув. Це виглядало дуже боляче. Тепер давайте подивимося. Бачите, як воно застрягло? Ой, це не дістати. Якщо я спробую підняти, воно не піде. Якщо я спробую витягнути пяльця, в мене не вийде. Тож нам доведеться піти під низ і ого, який безлад. Подивіться на це. Бачите, як воно там застрягло? З допомогою ножа я відріжу цю маленьку частину гнізда прямо зверху. Тож будьте дуже обережні. Хіба воно не прекрасне? Це пташине гніздо, яке я обіцяв. Тепер ми очистимо область голкової пластини та шпульного відсіку, щоб спробувати знову, але цього разу зробимо все правильно. Ви можете спробувати спочатку вийняти шпульку, щоб вона не заважала, якщо це можливо. А тепер я зніму голкову пластину, використовуючи маленький зет-інструмент, що входить у ваш набір інструментів. Нитка так щільно запакована в маленький отвір. Якщо я спробую витягнути її рукою, я не зможу. Тому для цього я використаю свої плоскогубці. Просто захопіть за саму основу і поверніть. І ось наше пташине гніздо. Подивіться, яке воно гарне. Якщо у вас є балон з стисненим повітрям, не бійтеся використовувати його, щоб переконатися, що ми видалили всі маленькі нитки звідси. Тепер голкова пластина повернеться на місце.
Тепер, коли область шпульки чиста, я поверну шпульку назад, затягну ручки і почну спочатку. Знаєте, всі ці ручки можуть бути дуже лякаючими, тому я розбив це на найпростіші форми. Зараз ми дивимося лише на один набір напрямних нитки та ручок натягу. Отже, цей приклад показує, чому так важливо переконатися, що все правильно заправлено. Отже, припустимо, ви збираєтеся шити, у вас є нитка, але ви не повністю провели її через всі ручки натягу. Це є представленням вашого ротаційного гачка. Коли я піднімаю важіль підйому, він повинен затягнути цей вузол, якщо всі мої натяги були правильними, але подивіться, що відбувається. Замість того, щоб затягнути вузол, він фактично захопить нитку з котушки і не затягне вузол. Тож, коли важіль підйому знову опускається, більше нитки потрапляє під пластину, а потім він знову піднімається, захоплюючи більше нитки з котушки. Потім воно знову йде вниз під голкову пластину. Пам'ятайте, це може бути шістсот стібків за хвилину, і тому за кілька секунд у вас тут накопичується багато ниток, і це спричинить пташине гніздо та весь цей шум. Переконайтеся, що ви методично вирішуєте проблеми і робите одну річ за раз. Намагайтеся не робити занадто багато.
Я ніби знаю, що я зробив, тому знаю, що маю робити, якщо ви розумієте, про що я. Бо якщо ви зробили те, що зробили, і знаєте, що треба робити, тоді ви можете це зробити.
Переконайтеся, що спочатку перевірили натяг, перевірте шлях нитки, переконайтеся, що все працює. Як тільки це зробите, можете починати. Гаразд, починаємо. Ось так має звучати ваша машина. Гаразд. Ми перейшли від добре до не дуже добре, до поганого і до справді поганого пташиного гнізда. Тепер я провів фінальний тест, і все, що я зробив, це скористався правилом великого пальця, тож давайте подивимося. Готові? Бум! Ми повернулися до норми.
Усунення проблеми з пташиним гніздом полягає в методичному вирішенні проблем. Пробуйте одне рішення за раз, щоб побачити вплив на ваші стібки. Визначивши та усунувши корінну причину, ви зможете попрощатися з цими заплутуваннями назавжди.